Це от ми підключаємося.
Переходжу. Це буде онлайн буде.
Так. Так. Відкрилося?
Ні, я не знаю, що це за таке.
Алло. Та, Петрович. Добре, будемо. Все, почув. Добре, будемо. Угу.
Бачиш, воно фотографії гарно нема. Чому не виходить? Це дуже добре. Мені подобається, що вона фотки. Ми лише її фотки, дві фотки мені не подобаються.
Що з клавіатури чи просто що буде?
Що є, то є.
Не дивись,
Тут? Чи тут буде добре чути?
треба буде ось виключити потім кондиціонер, і не буде того шуму ось тут. Тут можна, в принципі, лишати.
А це не кондиціонер.
Це кондиціонер?
Він виключений.
Це функціонал.
Це витяжка, якщо.
А, виключений. А де воно виключається?
Ось тут, де воно тече, ось так, крайні, здається. А ви ще перший. О, так. Доброго дня.
Ще нехай працює.
Надія, ви? Дуже приємно, Андрій.
Я без поняття, що вони хочуть відкривати.
А що ж ви так не
Презентацію не можна.
Так, чогось воно
Презентацію?
недобре звук тягне.
Окей.
Кей.
Окей, що це таке?
Я щось таке бачу.
Я, ну...
Кей – це є назва консалтингової компанії.
Ні, це розширення файлу, це не назва файлу.
А ви не можете завантажити, коли це завантажували, ну, коротше, на Google Диск? Або в PDF відкрити?
Я вже перевів PDF, то воно ніяк.
Це може бути, що вона в ноутбуці робила і там дуже на ноутбуці може просто і там формат
Так. Але ж всі люди знають, що треба користуватися PDF, який всюди працює.
Ну,